Якщо в такому вигляді угода. Чули від вас правдиве слово, і може я ніколи зне починав її. Я скажу вам відверто, причина буде мені, якої цю країну всі разом погрузили, і щоб її не було, ви нічого не зробили. Невже вже за стільки років ви достатньо не нажили, щоб заробляти гроші, копаючи могили. Президенти, є до вас питання, чому ви всі живете, як вареники в сметані? Тоді, коли всі люди скидаються солдатам копійками, Які і лише них не встигли відібрати, чому ви не пожете на війну своїх синів? Не ні, ні племінників, самих там не видно, зате на смерть кидаєте чужих чоловіків. Скажіть. Виглядає справедливо, ой, не ой, біда, ой, недобре, ой, біда, чому холодно кровну ви зливайте країну, і у крові своїй ви власно топите дитину, скажіть, будь ласка, чим всі люди в цій країні? Жати вам, панове, президент, ти відчути весь наш біль на собі перших ніж помер, а всім нащадкам вашим я хочу тільки зла, яке ви всі разом руками готували нам.